Я маю знати все, що тобі відомо про банду Вінтер Хіл. І насамперед про твого колишнього боса і втікача на ім'я Джеймс Вайті Балджер. Почнемо. Джейм починав з вуличної банди. Він розумний, дисциплінований. Добре ви. Так, аби не встав, бо якщо встану, я тебе з'їм. Ти раптом став авторитетом. Я виріс з Джиммі і його братом Біллі. Сенатора такі зв'язки на все життя. Твій брат плаває у темних водах. Справа Джиммі — це справа Джиммі. Усім потрібні друзі. Навіть Джиммі. і навіть тобі. Boy, я допоможу тобі, Джиммі, а ти мені. Це коаліція. Нехай ФБР воює за нас, а ми робимо, що захочемо. За успіх. Oh, oh, Це лише старт. О. Бум! о тіско Бум. Джон туда, ма... Дурить нас, Водить за носа. Ми загрозли. І він це знає. Боже поможи нам, чому ніхто не може прижучити Ваті Балджера? Він причетний до кожного злочину в місті, а бюро каже, що він чистий. А що Балджер зробив? У вас усе гаразд. Та він злочинець